п'ять мільйонів на устаткування нашого комунальної установи Інститут соціально-економічного розвитку міста. Питання таке, чи знаєте ви, це буде нове обладнання чи ні? Що буде закупати?
На інститут?
Да.
Я, вибачте, я не готувала ці редакцію. Зараз підійде юрист.
Е, добре, питання в мене, в мене наступне. Чи знаєте ви місце знаходження устаткування е, комунальної установи на момент теперішній?
На сьогодні ж інститут знаходиться, як якби юридична його адреса, Адміральська, двадцять.
Устаткування, устаткування, тепловізори, газоаналізатори та інше. Устаткування. Бо за моєю інформацією, на період теперішній час або, або ну, ніхто не знає місце знаходження, або е, устаткування зникло, або е, я знаю, що департамент написав заяву у поліцію.
Устаткування,
Це ви можете підтвердити або спростувати.
да, устаткування, да, да, і да, да. Я підтверджую, що да.
Тобто у нас на зараз немає жодного устаткування комунальної установи, правильно?
Е, так.
Е, питання наступне. Е, ви, як департамент, написали, чи написала власник майна, комунальна установа, інститут, заяву у поліцію, чи ні?
Ми, дивіться, на момент не було призначено директора. Це по-перше. По-друге, коли почалися військо-, воєнні дії на території, да, України, Миколаєва, на той момент устаткування було управлінням комунмайна випущено розпорядження про передачу з балансу інституту на баланс департаменту економічного розвитку, розпорядження про передачу на баланс. Але документально це справу до логічного завершення доведено не було через те, що на той момент не було посадової особи директора інституту, і директор департаменту був звільнений у травні, травні, у травні.
Питання, тобто, де знаходиться устаткування, яке і дарували місту, і місто купувало, ви не знаєте, як начальник департаменту.
Ні.
Добре. Е, питання тоді,
Я коли прийшла, ми обнаружили, що вона пропала.
добре, чи назначений директор комунальної установи вже?
Вже назначений.
Питання таке, він подавав, за його підписом надходила заява до поліції чи ні?
Не надходило.
Як власника, як власника е, майна, цього майна.
Заяв...
Балансоутримувача.
Е, Він власник е, мі- місто.
Утримувача.
е, Він, е, да, да.
Балансоутримувача, вибачаюся, балансоутримувача. На якій стадії зараз е, іде, ну, слідство або
Да, внесено, е, заяву внесено в Є Р Д Р, і ми е, наразі подаємо там документи, спілкуємося е, з слідчим.
е,
Призначено слідчого, ми спілкуємося з ним, е, ходять працівники там на, е, подають свої е, показання. Як це?
Добре, е, питання в мене по пункту два наступне.
Бачите.
От ви закладаєте програму на двадцять третій рік е, щодо купівлі обладнання на п'ять мільйонів. Питання таке: ми будемо купувати те ж саме, і чи ви, чи ми не настільки віримо нашим правоохоронним органам, що вони це все знайдуть і повернуть до, до власності миколаївців, міста Миколаєва?
Я не впевнена, що це обладнання знайдеться і е, будуть встановлені особи, причетні до зникнення цього устаткування.
І ми зараз з коштів платників податків маємо закуповувати знову ці, на ці п'ять мільйонів.
Ні. Е, ні, е, я, е,
Як ні? Так в програмі написано п'ять мільйонів придбання спорядження
Максим, ну давайте ви ж по черзі кажіть, ну ви ж, я думаю, не хочете там за, за то, затовкти керівника, щось там отримати відповідь.
обладнання. Вибачаюсь.
якщо можна перенести мою е, відповідь особисто, я її підготовлю, я вибачаюсь, але я по цьому устаткуванню я не, не можу дати зараз вам кваліфіковану відповідь.
Дивіться.